На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини.
Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми знаєм, її Україною звуть.
Святе Письмо говорить, що спочатку Бог розселив людей по всьому світу і кожному дав свою землю.
Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – це обов'язок кожного народу.
Ми той народ.
Ми українці!
Ми рій
Степові вовки!
Наше гасло:
За сонце, за небо, за жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Ми є, були і будем вічно жити, і прославляти український рід, з якого всі ми, звідкіля ми діти, України, неньки, найдорожчий слід.
Ми є, були, ми завжди будем, не малороси ми, а нація, народ. Наш дух і волю не прогнути ніяким градам, армії заброд.
Ми є, були, ми завжди будем, і з нами України рідний край. Розквітне в мирі, злагоді велично, немов весняний сонячний розмай.
Наша мета – майбутнє України, здорова молодь та здоровий дух, той дух, повсталий із руїни, та сила, мужній серця рух.
Так в чому наша сила, браття козаченьки?
Сила наша у любові до країни неньки.
Україні! Слава! Героям!
Слава!
І буде мир, і буде спокій у кожнім домі і родині. Лунатиме хвала у небеса високі.
Навіки мир і слава Україні!